Вітаю! Сьогодні ми для вас підготували доволі таки експериментальне відео. Все завдяки тому, що на огляді саме практичних навичок, коли було навчання операторів на Landini сім двісті тридцять, трішки мало потрібного та важливого контенту та саме інформації про трактор було упущено через те, що ну, все ж таки багато людей було. Тож ми сьогодні на прикладі дев'яностого кія підготуємо для вас і презентуємо відео про практичні навички та початкову експлуатацію трактора. Перш за все, з чого ми все ж таки хочемо розпочати, це саме щоденне Т О, і які повинні бути виконані пункти для того, щоб трактор справно експлуатувався протягом всього строку експлуатації. Що ж, перш за все, це потрібно дивитися за станом повітряного фільтра, а саме він у нас тут двохскладовий. І обов'язково потрібно продувати за потреби, якщо експлуатується в більш такій сфері забрудненій, оскільки це як-не-як доволі пагубно впливає засмічений фільтр на саме двигун. Після того, як ми продули саме фільтра, обов'язково потрібно правильно в пази потрапляти саме кришкою корпусу повітряного фільтра, заради того, щоб уникати потрапляння надлишкової пилюки та інших матеріалів, щоб все ж таки фільтр довше міг фільтрувати повітря для двигуна. Далеко не відходячи від повітряного фільтра, ми ось бачимо бак, який, до речі, також потрібно перевіряти завжди перед експлуатацією. Заправка по всім правилам повинна відбуватися саме вечором, оскільки щоб за ніч не набрався конденсат непотрібний. Також при зберіганні трактора на довгий період зимою або просто потрібно, щоб паливний бак був заправлений до кінця, щоб знову ж таки уникати саме конденсату. І зараз ми перейдемо саме до двигуна. Ми зараз піднімемо ось цей капот і пройдемось про те, що одразу нам кидається в очі, а саме радіатори. В щоденне Т О також обов'язково входить саме перевірка стану радіаторів. Завдяки ось такій системі у нас є більший доступ до них. Обов'язково потрібно продувати і перевіряти на наявність пошкоджень чи утічок, якщо вони є, і вчасно це все замінювати. Ну і ось ці сіточки також потрібно час від часу доставати, прочищати. У нас тут більший доступ саме до сот.
І ось так просто ми його назад фіксуємо та закриваємо. Тут ж наверху у нас знаходиться якраз таки розширювальний бачок для охолоджуючої рідини, за який також потрібно завжди слідкувати. Заливна горловина в нас для охолоджуючої рідини знаходиться ось тут зверху. І трішки далі, ось на клапанній кришці двигуна, знаходиться саме заливна горловина для мастила. А сам по собі щуп, який також потрібно перевіряти, знаходиться ось отут у нас виділений жовтеньким кольором. Також обов'язково утримувати рівень мастила в тракторі десь майже на максимальному рівні, буквально два-три сантиметри від позначки максимум, для того, щоб максимально продовжити ресурс роботи двигуна без капітальних вкладень в нього. Ну, а ми зараз перейдемо до точок змащування, яких на тракторі доволі таки чимало, але ми заакцентуємо увагу на тих, які потрібно завжди перед кожною робочою зміною перевіряти за потреби також домащувати. Що ж, перш за все, у нас стартують це на бортових передніх точки змащування, у нас зверху є, на лівій та на правій. І саме на самих осях, ось тут, а також вони у нас знаходяться, щоб підшипник перемащувати. І якщо вже розпочали про колеса, обов'язково є перевірка саме моменту затяжки гайок на колесах, це з цим не можна жартувати, це обов'язково. Далі, якщо ми проходимо вздовж самого трактора, з лівої сторони під кабіною, ось тут, розміщені також точки змащування, саме які виведені на щеплення, на задній міст та на гальма задні. Проходячи далі, також на задніх колісах перевіряти моменти затяжки на додатковому баласті та на самому дискові. І ми поступово перейшли саме на задню частину. Ось тут у нас, ну, в даному випадку знятий центральний винт, але на ньому також є точка змащування, як і на нижніх тягах. Ось тут по дві, аж одна зверху, одна знизу. І обов'язковим те, що дуже багато людей забуває, це потрібно перевіряти на сапоні. Саме ось у нас такий маленький фільтр на забрудненість, яка, який сам стан фільтра. Також ледь не забули сказати, обов'язковим є перевірка саме тиску в шинах при експлуатації за потреби стравити чи підкачати. Ну і обов'язково те, що є стандартом саме при експлуатації даних тракторів, це те, що при від'єднанні з гідровиходів в будь-якому випадку буде виливатися та чи інша кількість мастила, яке ні в якому випадку не можна використовувати повторно при експлуатації трактора. Тобто на витож, на розпалку, ще кудись, але забороняється саме повторно заливати в бак, оскільки це буде пошкоджувати саме внутрішні деталі задньої навісної системи. Щуп рівня мастила саме в задній навісній системі.
У нас знаходиться ось тут. Так само і тут заливна горловина знаходиться саме на навісну систему, а для доливу трансмісійної мастила ось тут. До речі, в передній бортовій у нас де мастило вісімдесят ве дев'яносто, в задню навісну систему, так і в трансмісію у нас де мастило десять ве тридцять, в двигун використовується мастило п'ятнадцять ве сорок, але тут знову ж таки в залежності від експлуатації. Якщо, до прикладу, трактор буде і зимою експлуатуватися, краще буде десять ве тридцять. Ну а показчик рівня мастила в трансмісії доволі зручно виведений ось такою шкалою ззаду, що дозволяє доволі комфортно слідкувати саме за його рівнем. Ну а зараз ми переходимо до кабіни трактора, щоб більш детально поговорити про органи керування та виправити деякі неточності, сказані нами в минулих відео. І заходимо в кабіну. І зараз більш детальніше, саме від першої особи, передивимося, що саме ми будемо робити. Тобто бачимо, що в нас ось тут під лівою рукою зручно є реверс. І бачимо ось таку доволі цікаву кнопочку, про яку ми вам трішечки розповідали, проте не більш детально. Для того, щоб якраз таки використовувати ось ці налаштування по потужності, насправді різниця не дуже велика між ними, проте, якщо не потрібна вся потужність трактора, можна виставити на перше положення, це трактор має бути заглушений. Тобто потім далі ми включаємо запалення, і все, в нас включається перше ось якраз налаштування, перша карта. Але саме основне, це все потрібно робити перед тим, як ми запустимо трактор. Що ж, ми витискаємо щеплення обов'язково, натискаємо гальмо і запускаємо трактор. Трішки він завівся з такою затримкою, оскільки змінилося саме налаштування, і йому треба перший запуск ось такий має бути. Тобто для початку руху ми маємо обов'язково виставити всі положення, тобто ось у нас понижаючий і повишаючий редуктор, ось у нас вибір діапазонів, тобто високий, середній та низький, і ось у нас передачі. Обов'язково всі важелі мають бути виставлені, до прикладу, ми на повишаючому ряду йдемо, хочемо виставити, у нас стояли середній діапазон, та, до прикладу, у нас буде, до прикладу, другу передачу ми втикнули. Але проте ми можемо вільно відпустити щеплення. І оскільки в нас реверс не вибраний, тобто в нас стоїть воно на нейтралі, трактор не почне свій рух. Для того, щоб розпочати рух, ми витискаємо щеплення, вибираємо напрям руху, тобто ми зараз двинули вперед, це у нас форвард вперед, пускаємо гальма і піджимаємо щеплення. Ось трактор у нас почав рух.
Чому ми саме показуємо вам саме реверс? Ось переводимо нейтральне, відпускаємо щеплення і все, трактор стоїть. Оскільки саме перемикання напряму руху повинно відбуватися не на ходу, а повинно відбуватися саме під час повної зупинки трактора. Тобто ось ми знову вижимаємо щеплення, ми вмикаємо реверс, пускаємо гальма і все, трактор у нас прямує назад. Без ніяких посторонніх звуків та без е, дьоргань. Все плавно та спокійно працює. Далі розберемо, заглушимо трактор, поставимо ось таким чином на стоянкове гальмо і заглушуємо трактор. Що стосується саме задньої навісної системи, у нас, коли ми дергаємо її на себе, у нас іде піднімання, просто вверх у нас іде опускання. Якщо ми рухаємо далі, все, у нас воно зафіксувалося, задня навісна система в нас в плаваючому положенні буде знаходитися. Ну, а саме що органи керування двома парами гідровиходів, в залежності від того, як ви ззаду під'єднали саме ці виходи, воно буде подача чи забор в яку сторону. Тобто саме органи керування те, що саме потрібно літом, а органи керування кондиціонером та опалюванням у нас вони знаходяться по, на правій стійці, як ми можемо бачити. А, і насправді тут все доволі просто. У нас вимкнено на, наразі на найменше положення. Якщо ми хочемо увімкнути кондиціонер, нам потрібно нажати кнопку, тобто ми побачимо, що кондиціонер працює, і вже вручну налаштувати, яка там температура в нас має бути для комфортної роботи саме в тракторі. І ось у нас тут ззаді ось таким виглядом реалізовано воздуховоди. Вони доволі таки зручно налаштовуються. Якщо нам не потрібно, ми їх собі спокійно можемо позакривати. Ось вони ось так по кругу у нас знаходяться. Якщо нам потрібно чи підігрів, чи кондиціонер, ми собі спокійно ось таким натисканням їх відкриваємо. Також трактора, як можемо бачити, присутня аудіосистема. У нас дві колонки. Та на лівій вже стойці у нас знаходиться саме радіо. І під ліву руку в нас якраз доволі зручно ми тут розташували саме зіп заводський, в якому є деяка кількість ключів та нагнітач, ну або, просто кажучи, шприц для шприцювання саме по точкам змащування. Ось таке під, місце під бутилку та ось в даному випадку ось такого формату, як бардачок, образно кажучи.
Також по ліву сторону у нас виведений ю ес бі-порт, і також по ліву сторону у нас знаходиться ось важіль включення переднього містка, і також коліса вибору швидкості п'ятсот сорок тисяч для валу відбору потужності разом із якраз таки нашим важелем для вижиму зчеплення валу відбору потужності. Ось тут ми трішки заакцентуємо нашу увагу, оскільки ми допустили деякі помилки в наших відео стосовно цього. Найбільш оптимальним використанням трактору буде саме коли у нас замкнений диск, тобто у нас зчеплення відпущене, і важіль вибору п'ятсот сорок тисяч, він стоїть в нейтральному положенні. Тобто у нас між п'ятсот сорок і тисяча у нас є ще одне нейтральне положення, коли у нас зчеплення замкнуте, але не вибрана швидкість, тобто у нас дарма не обертається хвостовик. Більш практичніше ми вам це покажемо зараз, запустивши трактор, але саме основне, що при експлуатації повсякден воно має виглядати ось так. До прикладу, коли в нас іде пряма експлуатація валу відбору потужності, до прикладу, ми завершаємо гон, у нас вимкнений вал відбору потужності, до прикладу, вчіплений розкидач міндобрив. У нас вибрана швидкість п'ятсот сорок, у нас опущений цей важіль, вал відбору потужності у нас працює, і нам потрібно короткочасно зупинити агрегат. І ми, піднімаючи цей важіль, ми розщіплюємо зчеплення, і короткочасно на вижатому зчепленні, по суті, ми, до прикладу, швидко розвернулися, і коли ми розуміємо, що вже все потрібно починати, ми плавно відпускаємо цей важіль, і агрегат знову приводиться в дію валом відбору потужності. Ну, а зараз давайте запустимо трактор і більш наглядніше це все вам покажемо. Для експлуатації саме з валом відбору потужності нам потрібно перш за все вижати зчеплення на ньому, вибрати швидкість, яка нам потрібна, до прикладу, це буде тисяча обертів на хвилину. Ми увімкнули потрібну нам швидкість, ми помаленьку відпускаємо цей важіль, і все, в нас хвостовик закрутився, вал відбору потужності в нас починає свою роботу. А до прикладу, те, що ми казали, короткочасно потрібно саме від-, відімкнути його. Для того, щоб це зробити, просто піднімаємо ось цей важіль, і все, в нас вал відбору потужності зупиняється. Також це саме ми маємо робити тоді, коли ми перемикаємо в нейтральне положення, або з нейтрального положення, до прикладу, обираємо п'ятсот сорок обертів. Вибрали п'ятсот сорок, відпускаємо, і все, хвостовик у нас почав крутитися. З такого основного, що ще можемо вам розповісти, і про те, що ще не сказали, це у нас ось по праву руку знаходиться ручний газ. Він є електронний, він не механічний, тобто ми бачимо, що важіль доволі легко крутиться. Проте це більш зручно, оскільки Можна доволі легкими рухами виставити оптимальну кількість обертів, щоб підтримувалось, до прикладу, при транспортних операціях або, до прикладу, роботу в полі. Ну, а ми будемо завершувати даний відеоогляд. Діліться вашими враженнями, чи подобається вам даний експериментальний формат і чи хочете ви, щоб ми ще на решті тракторах також аналогічно зняли такі відео. Ну, а з вас, як завжди, підписка, вподобайка та ваш коментар. Діліться вашим враженням. Ну, а ми з вами трішки проїдемося по нашій території. До цього зараз позакриваємо усі двері. Оператору скажемо пока. <laughs> І все ж, давайте запустимо трактор. То ось ми на перше положення вимкнули. І трактор у нас запустився. Трішки продавлюємо, щоб зняти з стоянкового гальма. Вмикаємо передній важіль. Вмикаємо реверс саме на рух вперед. Виставляємо високий діапазон і нехай це буде третя передача. А ми і так їдемо на повишеному ряду. Даємо звуковий сигнал, що ми починаємо рух. Те, що найбільше буде цікаво подивитися, це саме роботу обдуву. Ось він у нас вже увімкнувся. Натискаємо кнопку і доволі так активно обдувається, і у нас вже починає працювати кондиціонер. В кабіні набагато зручніше працювати в порівнянні як без кондиціонера. Ну, я думаю, ось.